Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Рада бачити вас. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що будемо малювати? Відгадайте загадку. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і сіно косить. Що це, діти? Так, це трактор. Тож сьогодні ми з вами малюємо трактор. Для малювання сьогодні нам потрібно файл, аркуш білого паперу, фарби, пензлики з широким і тоненьким ворсом, стакан з водою та серветка. А малювати ми сьогодні, діти, з вами будемо нетрадиційним способом монотипія. Тож дивіться уважно. Беру пензлик і треба розвести чорну фарбу. Ми на наш аркуш паперу поклали файлик. І тепер внизу змочуємо швиденько чорною фарбою, десь половинку файлика, водичка і чорна фарба. Помили пензлик. Тепер візьмемо коричневу фарбу, розведемо і нанесемо зверху чорної. А для чого ми це робимо? Зараз ви дізнаєтесь. Тепер беремо листочок і прикладаємо до файла. І отак ручками придавлюємо. Тут серветочкою можна витерти. І отак перевернули. І ще отак придавили. Тепер обережненько зняли файлик. І в нас, діти, вийшла земля.
Земля. А тепер ми з вами будемо малювати трактор. Я намалюю зелений трактор, а ви можете і червоного кольору, і синього, і жовтого, який вам подобається. Я набираю зелену фарбу і малюю трактор. Добре набираємо зеленою, щоб вона не змішувалася з кольором землі. І тепер зафарбовуємо справа, зліва направо. Зафарбовуємо наш трактор. Я вам малюю зразу, а ви можете трішки почекати, щоб фарба трішки підсохла. Тепер малюємо кабіну. Для тракториста. І віконечко, і двері. Отак, намалювали. Хай тепер трошки підсохне, а ми з вами поки що. Це ж весна, ми всі любимо весну. Намалюємо сонечко. Лівою ручкою притримуємо аркуш, щоб він не совався туди-сюди. І намалюємо лучики сонечку. Отак. Тепер ще намалюємо хмаринки, розведемо голубу фарбу. І ось тут намалюємо голубенькі хмаринки.
Так. А десь там далеко в кінці поля, діти, стоїть там ліс. Ми отак намалюємо деревця, зелененький ліс. З одного боку якісь вищі деревця, якісь нижчі. І з іншого боку. Отак. А тепер будемо малювати колеса. Намалюємо спочатку переднє колесо, воно меншого розміру у трактора. І зафарбуємо. А заднє колесо у трактора велике, тому ми його намалюємо більшого розміру. Тепер домалюємо трубу трактору. І намалюємо руль для тракториста. От так. Ось такий малюнок. Дітки, у вас вийде трактор оре поле. Але ще ми забули домалювати, діти. А чим же він оре поле? У нього є такі великі граблі, які називаються борона. Ну, ми так простіше намалюємо. Воно дуже схоже на грабельки. З такими зубцями великими, як у граблів.
Вони допомагають дуже добре оруть землю. І вона стає м'якенька і пухкенька. Ось такий малюночок. Ви теж намалюєте мені і пришлете у вайбері ваші малюнки. Бажаю вам успіхів, чекаю ваших робіт. До побачення!